Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Троє посадовців здійснили порушень на 7 мільйонів. Слідчі поліції викрили працівників Уманської міськради, які завдали збитків місцевому бюджету. Нагорода школярам – це інвестиція в майбутнє. У Черкаській міській раді вручили сертифікати на грошові премії найуспішнішим учням та їхнім наставникам. Щоб власним прикладом мотивувати побратимів. В області проводять спортивні заходи, організовують змагання та відкривають нові спортивні осередки для адаптації ветеранів. На Черкащині зночі захисники неба відбивали комбіновані ворожі атаки. Як інформує начальник ОВА Ігор Табурець, у межах області знищено 6 російських ракет і 12 БПЛА. Інформації про травмованих наразі немає, зауважив він. Водночас уламками збитої ракети пошкоджено житлові будинки на Золотоніщині. Працюють усі необхідні служби, додав Ігор Табурець. Обстеження території триває. За інформацією повітряних сил ЗСУ, у ніч на 21 серпня противник атакував 614 засобами повітряного нападу, 574 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів, 4 аеробалістичними ракетами «Кинджал», 2 балістичними ракетами «Іскандер», 19 крилатими ракетами Х-101, 14 крилатими ракетами «Калібр», ракетою невстановленого типу із Криму. Протиповітряною обороною збито подавлено 577 повітряних цілей, 546 ворожих БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів, аеробалістичну ракету «Кинджал», 18 крилатих ракет Х-101, 12 крилатих ракет «Калібр». Зафіксовано влучання ракет та ударних БПЛА на 11 локаціях, падіння збитих на 3 локаціях. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного бойовика, який воював проти сил оборони на Східному фронті.
Як встановило розслідування, 34-річний житель Суходільська Луганської області від початку повномасштабної війни добровільно мобілізувався до окупаційного підрозділу Об'єднаних збройних сил Росії на Донбасі. Там його призначили на посаду навідника у складі 3-ї гвардійської Лугансько-Сіверсько-Донецької загальновійськової армії. Підрозділ зрадника мав просуватися у напрямку Донецької області для штурму українських міст. Зокрема, з 2023 року бойовик брав участь у захопленні Бахмуту та обстрілах Покровська. Також задокументовано його участь у бойових наступах на позиції ЗСУ у Оріхові, Золотому та Гірському Луганської області.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України наразі повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його оголошено у розшук. Підозрюваному загрожує від 15 років ув'язнення до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Слідчі поліції викрили трьох посадовців Уманської міськради, які завдали збитків місцевому бюджету на понад 7 мільйонів гривень. Директорка одного з комунальних підприємств у період із листопада 2022 року до червня 2023 року, попри встановлені обмеження, безпідставно преміювала працівників. Начальниця бухгалтерської служби виконавчого комітету міської ради неналежно проконтролювала використання коштів і допустила ці виплати, що спричинило збитки бюджету на понад 3 мільйони гривень. Крім того, заступниця начальника управління праці та соціального захисту населення упродовж січня 2022 травня 2024 років уклала договори з постачальниками комунальних послуг для внутрішньо переміщених осіб без застосування передбачених урядом пільгових тарифів. У результаті з бюджету міста було безпідставно витрачено близько 4,3 мільйона гривень. Повідомлено про підозру трьом посадовим особам. Наразі тривають слідчі дії, спрямовані на встановлення інших осіб, причетних до розтрати бюджетних коштів, а також перевіряється законність укладених договорів. Інтелектуальна праця – це не лише інвестиція в майбутнє, а й фінансова незалежність для сьогодення. Такий меседж намагалися донести в міській раді обдарованій молоді. Більше 20 учнів та 25 педагогів відзначили грошовими сертифікатами за високі досягнення. Фінансову підтримку переможцям олімпіад, конкурсів та турнірів, а також їхнім наставникам надали відповідно до міської програми розвитку загальної середньої освіти. Єлизавета навчається в 11 класі Черкаського гуманітарно-правового ліцею. Дівчинка з дитинства цікавиться рідною мовою та літературою. Багато зусиль докладає для вивчення цих предметів і в школі. Тож не дивно, що саме вона успішно представила Черкащину на всеукраїнській олімпіаді з української мови та літератури.
Найскладніше, напевно, було написати твір, тому що потрібно знайти ідею, аргументи. Але в цілому всі завдання були дуже цікаві і цікаво було їх вирішувати. Олімпіади – це як школа майбутнього. Вони допомагають нам знаходити рішення там, де їх, здавалось би, немає, контролювати себе, концентруватися на чомусь. І уміння, які ми знаходимо там, це те, що буде основою нашого професійного та особистого розвитку завтра.
Юна філологиня стала однією з понад 20 талановитих учнів міста, яких відзначили в міській раді. Учнів, які досягли значних успіхів протягом навчального року, керівництво міста нагородило сертифікатами на отримання грошової винагороди. Розмір премій від 1 до 10 тисяч гривень. Номінанти кажуть, що це приємний внесок в їхнє навчання. Йдеться про певну суму виплату. Знаєте, куди вже витратити?
Чесно, ще ні. Думаю, буду просто витрачати на книжки, як зазвичай. Я участвую раді людей, які там можна зустріти. Це дуже корисні знайомства, які мені вже допомогли дуже сильно, і надалі в своєму житті будуть дуже сильно допомагати.
Разову грошову підтримку отримали й педагоги, які допомагали учням-переможцям міжнародних і всеукраїнських олімпіад, конкурсів та турнірів, а також випускникам, які набрали максимальні 200 балів за підсумками НМТ. Освітяни відзначають, що такі заходи є додатковим стимулом для дітей навчатися краще.
Це, я так розумію, данина тому вкладу учнів, які вони сьогодні роблять в майбутнє нашої держави. Бо це їхнє прагнення самореалізуватися якраз на ниві науки. Це те, що дозволить нам в подальшому не просто будувати науку, розвивати економіку, розвивати міжнародні взаємозв'язки. Бо сьогодні більшість учнів в рамках своїх наукових змагань перебували за кордоном, встановлювали так само взаємозв'язки, обмінювалися досвідом. Це, я вважаю, дуже позитивне явище сьогодні для України як держави на європейському ринку.
У міській раді зазначають, що такі відзначення є вже традиційними. Кошти на їхню реалізацію залучають відповідно до міської програми розвитку загальної середньої освіти Черкас на 2022-2027 роки. Таким чином дбають про майбутній розвиток міста та презентацію його на рівні країни та світу.
Традиційно на початку нового навчального року підводимо підсумки. Нам дуже приємно, що кількість дітей, які здобувають перемоги на олімпіадах, на наукових конкурсах, вона надзвичайно велика. Це говорить і про наполегливість наших учнів, і про якість знань, і про їхню готовність до наукового пошуку. Розуміємо, що це велика клопітка праця дітей, вчителів, це підтримка батьків. І тому сьогоднішній захід – це, звичайно, про підтримку нашої молоді, про те, що ми підтримуємо, те, що ми віримо, і те, що ми винагороджуємо таку їхню клопітку працю і самодисципліну для такого результату.
Захід завершився, але відчуття перемоги та почуття власної гідності в серцях дітей залишаться надовго, кажуть вчителі.
Життя є це різні випробування. І от дитині якраз треба навчитися ці випробування долати. Це і справитися зі своїми нервами, це і Поставити мріяти і потім уміти реалізувати ось цю мрію. Ну, а відповідно, це певне тренування дорослого життя.
Владислав Бедренець, Руслан Петренко, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана». П'ятеро осіб, серед яких засуджений, що відбуває покарання у виправній колонії в Умані, шахрайським способом заволоділи коштами військовослужбовців. Встановлено, що до складу групи входили 27-річний організатор, його 24-річна співучасниця та ще троє осіб. Зловмисники створювали у соціальних мережах фейкові акаунти, видаючи себе за поранених військових, та знайомилися з військовослужбовцями. Використовуючи емоційний вплив і налагоджуючи романтичні стосунки, вони входили в довіру до потерпілих і отримували від них грошові перекази. Таким чином, шахраї заволоділи коштами захисників України на понад півмільйона гривень. Усім фігурантам повідомлено про підозру. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 5 років. Досудове розслідування триває. В області розвивають ветеранський спорт, проводять спортивні заходи для адаптації ветеранів, організовують обласні змагання «Бійці духу» та відкривають нові спортивні осередки. Про досягнення та плани йшлося на брифінгу в медіа-центрі ОВА.
Черкащина – одна з найактивніших областей у розвитку ветеранського спорту. Тут створюють спортивні центри, де ветерани можуть не лише тренуватися та змагатися, а й знову відчути себе частиною команди.
Основні напрямки адаптивного спорту – це амфутбол, баскетбол на візках, волейбол сидячи, стрільба з луку, настільний теніс, легка атлетика, пауерліфтинг і кросфіт. Говорячи про розвиток адаптивного спорту в Україні, з упевненістю можемо сказати, що Черкащина серед лідерів цього процесу.
Амбасадором ветеранського спорту на Черкащині є муніципальний спортивний комплекс «Дніпро». Подібні осередки працюють і в громадах області. Зокрема, у селі Степанці діє клуб «Росава», який реалізує програму реабілітації ветеранів за грантовою підтримкою, а також відкрито адаптивний клуб «Рехаб».
Спортивна реабілітація ветеранів на Черкащині – це не лише про тренування, це про підтримку, повернення до активного життя та події, що об'єднують і створюють спільноти, як ветеранські, так і взагалом, тому що ми з вами знаємо і розуміємо, що ми опікуємося не тільки самими ветеранами, а й членами їх сімей. Ми створюємо можливості для змагань і участі у чемпіонатах.
Нині є ветерани, які активно беруть участь не лише в регіональних змаганнях, а й представляють Черкащину на всеукраїнському, європейському чи світовому рівнях. Вони популяризують вид спорту поміж побратимів.
Особлива гордість області – ветерани-чемпіони, основа адаптивного спорту на Черкащині. Саме вони своєю присутністю Прикладом і результатами формують довіру до цього напрямку і мотивують інших. Це такі, як Вадим Мазніченко. До речі, всі, що зараз перелічу, насправді список великий, але я основних кажу. Всі хлопці являються ветеранами. Це Вадим Мазніченко, Євгеній Дорошко, Ярослав Платмір, Сергій Романовський, Артем Лукашук та Сергій Галайда.
Зі слів директора МСК «Дніпро» Юрія Гончарова, нині готуються до масштабних обласних ветеранських змагань. У клубі також проводять відкриті тренування для всіх охочих спробувати себе у спорті.
Такі змагання проводяться, ну, я не побоюсь сказати, мабуть, перше в Україні, так, щоб на такому обласному рівні. Зараз дуже багато проводиться різноманітних змагань ветеранських, але щоб таких системних змагань з таким залученням я ще, ну, не зустрічав. Зараз у нас зареєстровано більше 410 учасників цих змагань. Тому це дуже велика аудиторія, і я думаю, що, ну, ми на ній не зупинимося. У нас є такі плани, щоб ці змагання були на постійній основі кожен рік.
Ветеран російсько-української війни, амбасадор обласних змагань «Бійці духу» Євгеній Дорошко каже, спорт став для нього важливим інструментом відновлення. Зараз він переходить до категорії професійних спортсменів і прагне своїм прикладом мотивувати інших.
Коли виходиться на державний рівень і коли хлопці передають інформацію, що є такі люди, з'являються і їх стає дедалі більше, і ці систематичні тренування, те, що дає, ну, спорт і спілкування із такими самими побратимами, посестрами, ну, не знаю, це великий поштовх для нас, для ветеранів.
З 23 серпня до 13 вересня в Черкаській області проходитиме чемпіонат з адаптивних видів спорту для ветеранів російсько-української війни «Бійці духу». Учасники змагатимуться у 8 дисциплінах: волейбол сидячи, стрільба з лука, настільний теніс, веслування на тренажерах, гирьовий спорт, штовхання ядра, шахи та армреслінг. Проєкт реалізується спільно з Черкаською обласною військовою адміністрацією, міською владою Черкас, МСК «Дніпро» та фондом МХП громаді. Анна Могильна, Русан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
На міському пляжі Сміли відбувся відкритий чемпіонат з веслування на байдарках і каное. Його присвятили пам'яті майстра спорту Людмили Даниленко. За перемогу змагалися майже сотня юних веслувальників. Детальніше у матеріалі «Сміла новини».
Турнір організували дитяча юнацька спортивна школа «Олімп» та управління освіти, молоді і спорту Смілянської міської ради. На воду вийшли майже 100 учасників із Новоархангельська, Черкас, Маріуполя, селища Вільшанка Кіровоградської області, ну і, звісно, нашого міста.
Я горда з того, що декілька років поспіль в нашій громаді проходять чудові відкриті змагання з веслування.
Ми горді і гордимося нашими спортсменами, нашими досягненнями, тому що є й олімпійські чемпіони, переможці всеукраїнських змагань, обласних змагань, європейські чемпіони. І гордимося кожним з вас, тому що ви знайшли можливість займатися чудовим видом спорту. А сьогодні нехай переможе найсильніший. Успіхів усім!
Юні спортсмени змагалися в трьох вікових категоріях на дистанціях 200 і 500 метрів в одиночних та парних заїздах. Смілянські вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» показали високий рівень підготовки і вибороли 38 медалей різного гатунку: 10 золотих, 15 срібних та 13 бронзових. Це результат наполегливої роботи тренерів Дмитра Гусєва, Юрія Кириленка та Тетяни Пристайлової. Організатори відзначають, подібні змагання не лише популяризують веслування, а й виховують характер, дисципліну та командний дух. А попереду новий навчальний рік. І спортивна школа знову відкриває двері для тих, хто хоче пов'язати своє життя зі спортом.
Синоптичну ситуацію нашого регіону формує теплий сектор циклону з центром над Італією, тому в регіоні сухо та сонячно. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, така погода утримається у першій половині дня 22 серпня. Надходження більш теплого повітря з південного заходу посилиться. Його безперешкодно прогріватимуть сонячні промені до 25-30 градусів. Мінлива хмарність, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура 25-30 градусів, у Черкасах 27-29 градусів. Та вже надвечір ситуація зміниться. Черкащина потрапить під вплив атмосферних фронтів. У деяких районах можливі зливові дощі у супроводі гроз, граду та шквалів. Дощі цього дня в народі вважалися вже не літніми і віщували настання осені швидше, ніж передбачає календар. Та наші предки не вважали це приводом для смутку, адже рання осінь – це ранній врожай брусниці та слив, а після дощів вже можна шукати і перші опеньки. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!